Офіційний нотаріальний переклад або сертифікований переклад. Чим вони відрізняються та як обрати потрібний саме вам вид засвідчення документу? В Україні основним видом офіційного перекладу документів є нотаріальний переклад. Саме його краще використовувати для подачі документів в державні органи та установи. На перекладений документ ставить підпис перекладач, який перекладав цей документ. Далі цей підпис засвідчується нотаріусом, який попередньо перевіряє кваліфікацію перекладача згідно його освітніх документів. Засвідчувати переклад своїм підписом мають право перекладачі, які здобули відповідний кваліфікаційний рівень освіти згідно диплому. В даному випадку нотаріус засвідчує саме підпис перекладача, а не правильність виконання перекладу. Тому переклад краще замовляти в бюро перекладів, де є система контролю якості. Нотаріальне засвідчення можливо зробити тільки на офіційні документи, де є підпис та печатка посадової особи, яка видала документ. У випадках, коли документ не відповідає цим вимогам, але потрібно засвідчити документ, ви можете використовувати сертифікований переклад. Він робиться так само профільним перекладачем, але засвідчується печаткою бюро перекладів. Фірмова печатка бюро перекладів свідчить про якість зробленого перекладу, про те, що роботу перекладача перевірив профільний редактор та поставив свій підпис під перекладом. Таке засвідчення частіше використовується для комерційних установ, банків або медичних установ. Також можливо використання цього виду засвідчення для освітніх документів певних країн, таких як Великобританія, Сполучені Штати та Канада. Великою перевагою сертифікованого перекладу є те, що штамп бюро перекладів має всю необхідну інформацію про переклад та виконавця на двох мовах – українська та англійська. Таку форму засвідчення частіше приймуть в англомовних країнах або в країнах, де англійська найбільш поширена. За більш детальною консультацією звертайтесь до наших менеджерів в Києві, Харкові, Дніпрі або онлайн.